Коли вирує новорічне диво і в небі загоряється зоря, усі, усі завжди стають щасливі. І неодмінно маю стати я. Коли вночі засніжились деревці й чекає Миколайчика маля, стає щасливе кожне ніжне серце. І неодмінно маю стати я. Коли святкові всі вдягли убрання і на столі уже стоїть кутя, усі загадують свої бажання, і неодмінно загадаю я. Зима! Зима! Візьми мої вітрила, я тільки про єдине попрошу. Дай, Боже милий, Україні крила, а інші мрії я собі лишу. Коли вирує новорічне диво і час для втілення бажань настав. О, як для мене вкрай важливо, щоб ворог в нас стріляти перестав. Нехай здійсниться кожна наша мрія, а зараз вона в усіх одна і в серці тихо жевріє надія, що перемога прийде поміж сна. Зима! Зима! Візьми мої вітрила, я впораюсь без них у час тривог. Ти тільки б Україну боронила, і був би з нею завжди Бог. Зима! Зима! Візьми мої вітрила, а треба все, що хочеш, забирай, ламай мої дитячі білі крила, але Вкраїну любу не чіпай. Коли вирує новорічне диво, а в небі загоряється зоря, усім у світі вірити властиво. І вірю я, і вірю я, і вірю я.